Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу Тиса один. В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Сувора зима – проблема для всіх. Під час всеукраїнської селекторної наради розповіли, як боротимуться з можливими надзвичайними ситуаціями у зимовий період. Аби забезпечити стабільне функціонування усіх структур області, на Закарпатті сформовано обласний оперативний штаб. Крім того, ведеться постійний моніторинг кількості опадів, а також вже розгорнули чотири пункти обігріву та підготували понад тисячу одиниць техніки. Рятувальники та обласна влада запевняють, цьогорічна зима не повинна стати проблемною. Тему продовжить Роман Сов'як.
Закарпаття до зими готове. Так прозвітували члени обласного оперативного штабу з реагування на надзвичайні ситуації на всеукраїнській селекторній нараді. Уваги потребують в першу чергу автомобільні шляхи, зокрема ділянки перевалів. Та спеціалісти запевняють, найбільшої небезпеки краянам слід очікувати після потепління.
На даний час розроблено та затверджено комплексний план дій із забезпечення безперебійного пропуску льодоходу, повені та дощових паводків на території області у дві тисячі чотирнадцятому році.
До чотирнадцятого лютого у всіх регіонах України проведуть спеціальні навчання служб реагування та затвердять плани дій на випадок надзвичайних ситуацій. Закарпатські рятувальники запевнили, що вже зараз готові до сходження лавин та можливих паводків після танення снігів. Для цього на поготові тримають сто сімнадцять насосів.
На сьогоднішній день у нас готово до застосування двадцять сім одиниць інженерної техніки, двадцять п'ять одиниць плавзасобів, готово до розгортання чотири пункти життєзабезпечення та вісім пунктів обігріву. Також в разі необхідності може бути додатково залучено три одиниці пересувних електростанцій для забезпечення енергозабезпечення об'єктів, які будуть потребувати для цієї мети, та сто сімнадцять одиниць насосного обладнання.
А поки дорогу замітає снігом, працює снігоочисна техніка. Для забезпечення стабільної роботи спецтехніки та комунальних служб по всій країні із державної казни виділили понад сто мільйонів гривень.
З одними лижами не полижуєш. Для того, аби підкорити засніжений схил, окрім головного атрибуту лиж чи сноуборда, знадобиться також спеціальне екіпірування. Лижницький одяг та аксесуари однаково необхідні як професіоналам, так і любителям. І не лише для особливого спортивного шику чи зручності пересування, а передусім задля безпеки відпочинку. Чим саме повинен озброїтись лижник та скільки обійдеться зимовий спортивний гардероб, дізнаєтеся далі.
Дев'ятирічний Ілля опановує зимові види спорту вже третій рік. Лижник підростає, а отже потребує нове екіпірування.
Ну, мені вибирають костюм. Лижні штани. Щоб теплі були і не промокаємі. Зеленого можна, или синього. Все одно.
Сучасні виробники зимових спорткостюмів подбали про кожного – від двох-трьохрічної дитини до дорослого лижника міцної статури. Та критерії, за якими варто вибирати одяг, спільні для всіх. Продавець-консультант Ганна знає, якою має бути куртка лижника.
По-перше, зручною. По-друге, на ній має бути хороша мембрана, щоб вона не промокала, не протікала і добре дихала. Ці мембрани, вони для того придумані, щоб вони випаровувалися пот, щоб всередині тіло було сухе і, ну, і при цьому вам було тепло, вона зберігала температуру. І при любих зовнішніх осадках, ну, вам буде сухо, комфортно і тепленько. А якщо по кольору вибирати, то краще, щоб вона була яскрава, ніж звичайна. Ну, ніж більш приглушена. Не яскрава, на снігу виділяється. Ну, можливо, випадки лавини або ще щось, якщо вас загублять, ну, в яскравому одязі легше знайти.
Тож зимове спортекіпірування не просто одяг та аксесуари. Кожен елемент, окрім естетики та комфорту, повинен гарантувати захист від численних ризиків. Знавець тонкощів лижницького вбрання Костянтин розповідає, починати слід із термобілизни та шкарпеток, що добре вбирають піт, зберігають тепло, дозволяють шкірі дихати й уникати натирань. Шию та обличчя убезпечить від обвітрення спеціальна лижницька маска «балаклава».
Могут быть просто обыкновенные идеальные линзы.
Окуляри захистять очі і допоможуть краще розрізняти рельєфи схилів.
Мне
Основні ж атрибути вбрання лижника – це чоботи, від яких безпосередньо залежить взаємодія лижника і лиж, а також шолом. Без нього не обійтись.
Внутренняя часть шлема зачастую состоит из пенопласта. Он может быть разной плотности, он может быть профилированный, непрофилированный. Профилированный пенопласт хорошо поглощает удар, он немножко дает сжаться шлему, из-за этого лучше поглощается удар. То есть вы меньше его почувствуете. Внешняя часть шлема делается из так называемого А Б С пластика, он может быть, опять же, разного качества, от этого тоже будет зависеть шле-, цена шлема. Куча-куча-куча разных нюансов. То есть в итоге шлемы, опять же, там, от там, шестисот, там, пятисот гривен могут стоить там, до, до восьмисот евро, там, до тысячи восьмисот евро. То есть спортивные шлемы, которые достаточно дорогие, они уже
Костянтин спостерігає, останнім часом лижний спорт знаходить усе більше шанувальників. Не стоять на місці і виробники, пропонуючи широку лінійку спорттоварів різного цінового значення. Так, сьогодні можна придбати базовий комплект для лижного спорту за чотири тисячі гривень, а можна за стільки ж у євро. Та коли йдеться про власну безпеку, скупитись не варто. Краще брати по одній, але якісні речі, рекомендують лижники.
Зимові знижки в крамницях обласного центру не вщухає ажіотаж навколо сезонних знижок. Покупцям пропонують придбати ту чи іншу річ у два, а то й три рази дешевше, ніж її реальна вартість. Утім, самі ж покупці мають сумніви, чи справді економлять під час акцій та чи достатньо якісний дешевший товар. Через це закарпатці чатують на знижки за кордоном. Кажуть, там одяг відомих брендів у рази дешевший, аніж його акційна вартість в Україні. Досліджувала цінову політику акцій на Закарпатті Мирослава Куруц.
Одяг за доступною ціною та належної якості легше і простіше купувати за кордоном, переконана ужгородка Олеся. Жінка купує брендові речі виключно в сусідніх країнах. Двічі на рік, всередині зими та наприкінці літа, вона їде за кордон, де тривають великі сезонні розпродажі. Низькі ціни на одяг дозволяють поповнити гардероб усій родині.
Чи там взуття, чи одяг, якщо дійсно знижки, якщо там написано мінус п'ятдесят, а буває і сімдесят, і один раз я навіть попала на мінус дев'яносто, то це дійсно так. А у нас, мені так здається, що навіть у деяких магазинах навпаки спочатку піднімають ціни, а відтак уже роблять якісь там знижки.
Та все ж в обласному центрі є крамниці, які дотримуються європейської системи знижок. Пані Світлана керує магазином брендового одягу. Під час акцій відсоток продажу зростає в рази, зізнається жінка. І запевняє, ціни напередодні знижок не зростають. Крім того, покупець сам може відстежити вартість одягу до і під час розпродажу в інтернет-магазині.
Вне зависимости от региона у нас цены везде одинаковые. Мы не поднимаем цены перед распродажами. У нас э, бывают такие периоды, что мы перед началом распродаж делаем кратковременные дисконтные скидки, то есть для лояльных клиентов, для наших клиентов по дисконтным карточкам. Это бывает на некоторые позиции, то есть это не обязательно должно быть на все, но это перед началом распродаж.
В Україні систему знижок контролює інспекція з питань захисту прав споживачів. У відомстві кажуть, закон, який регулює систему знижок, потребує допрацювання. Зокрема, держава не може чітко відслідковувати цінову політику знижок.
Якщо брати досвід іноземних держав, ну, то вони мають право контролювати цей процес, тобто органи з питань захисту прав споживачів, і відслідковувати, яка була вартість до початку акції, і чи дійсно це є акційний товар, і чи дійсно цей товар реалізується по знижкам. На жаль, на даний момент в Україні суб'єкти господарювання можуть в даному якби, руслі робити все, що їм заманеться.
Минулоріч семеро закарпатців звернулося в інспекцію з питань захисту прав споживачів. У відомстві застерігають, акційний товар не завжди якісний.
Наразі у нас все. Більше готуємо у випуск о дев'ятнадцятій. Не пропустіть. Я бажаю вам гарного дня і побачимося.